Всім привіт! Сьогодні починаємо важливу тему в Python – масиви. Це корисний інструмент для зберігання багатьох значень в одній змінній, наче ящик з відділеннями для іграшок. Для початку пригадаємо змінні. Змінна – це як коробка для інформації, яка має унікальну назву. Ми звикли, що змінна зберігає одне значення. Але якщо потрібно двадцять чи п'ятдесят значень, створювати окремі змінні незручно. От саме в таких випадках ми можемо покласти все в одну велику коробку з відділеннями. Кожне відділення – це місце для однієї речі. Масив у Python – це така ж коробка з відділеннями для даних. Замість окремих змінних для кожної речі ми маємо одну змінну, назву коробки, яка містить багато значень, речей у відділеннях. Це набагато зручніше та охайніше, особливо коли даних багато. Отже, що ж таке масив у Python? Якщо простими словами, масив – це спосіб зберігати багато даних в одній змінній. Замість того, щоб створювати окрему змінну для кожного значення, ми можемо зібрати їх в одну структуру, яку називаємо масивом. В Python масиви найчастіше реалізуються через списки. Це впорядковані набори елементів, які можна змінювати. Подивіться на приклади створення списків. Щоб створити масив, використовуємо квадратні дужки і перераховуємо елементи через кому. Список чисел numbers, шість, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Список слів names, шість, Анна, Назар, Олена. Навіть різні типи даних можуть бути в одному списку, наприклад, mixed each сім привіт, true три чотирнадцять. Дуже важлива річ – індекси. Кожен елемент масиву має свій порядковий номер. Увага! Нумерація в Python починається з нуля, тобто перший елемент має індекс нуль. Це як нумерація відділень у коробці. Щоб вивести весь масив на екран, використовуйте print і назву масиву, наприклад, print numbers. Python покаже всі елементи. А щоб вивести лише один конкретний елемент, використовуємо індекси. Наприклад, print numbers виведе перший елемент. Якщо хочете вивести елементи без квадратних дужок, використовуйте зірочку перед назвою масиву. Print, назва змінної. Ну що ж, перша лекція про масиви завершується. Масиви – потужний інструмент у програмуванні. Дякую за увагу і до зустрічі!